Ну що, друзі, хочу всім подякувати, що передивилися це відео. Мабуть, буде три частини. Відео я назнімав десь дві з половиною години. Ну, дещо обріжу, там дещо вставлю з мобільного телефона. Красота, от повірте, ви не пожалкуєте, якщо до кінця всі три частини передивитесь. Це дуже такий, таке відео грибне. Ви познайомитесь з Юрою Соломченко, Андрієм Боєчко, це відомі грибники. Вони в минулому році збирали десь по тоні півтори. От чому ж ми і поїхали сюди, але ми занадто пізно приїхали, тиждень тому, що люди збирали дуже багато грибів. Ну, справа не в грибах. Справа в тому, що ми... Не справа в грибах, тому що ми їх збираємо для Збройних сил України, котрі на фронті. Вони сушаться, ви побачили це в відео теж. Вони сушаться, потім їх на м'ясорубці там чи як перемелють і відправимо вже сухі, суміш така грибна буде. Буде дуже смачно хлопцям, бо ми збирали це з любов'ю для тих, хто нас боронить. Тому теж по можливості приєднуйтесь, допомагайте, як можете. Я, наприклад, збираю на машину. На дві машини, але хоча б на одну зібрати двісті п'ять тисяч. Хтось ще щось робить. Батюшка тут реабілітаційний центр буде робити. О, наші вже йдуть десь з лісу. Так що приєднуйтесь, допомагайте і не забувайте, завдяки кому в ваших містах тихо. Слава Україні! Дякую, що передивилися всі частини. Я маю надію, що ви поставите лайк, напишете якийсь приємний коментар. І до зустрічі. Пока. Так, друзі, прямуємо в Карпатах в ліс. Так потихеньку йдемо. Дивимось. Ну, по дорозі тут навряд чи є, бо наші тут вже пройшли. Ми трошки запізнилися, десь хвилин на п'ятнадцять. І йдемо за ними зараз. І взагалі така красота, я вам скажу, в Карпатах. Зараз я тут вийду. Дивіться, яка красота. От я вам так пройдусь, покажу вам. От. Це Карпати. Справжні Карпати. Так, Андрій каже, там де мухомор, треба шукати білий. Щоб ви розуміли, Андрій і Юра, ну, це відомі люди-грибники. Про них випускають багато книжок і телепередач. Тому ми починаємо пошуки тут, білих грибів.
Буде цікаве відео, тому що ви звикли до рибалки у мене. А тут буде <laughs> не рибалка, тут буде грибалка. Тому ходимо, шукаємо білі гриби. Поки я нічого не бачу. Але нам треба знайти з вами хоча б один білий, щоб вам показати. Я вчора знімав мобільний телефон, відео це теж ставлю. <clears throat> Тут нічого немає. Але ми починаємо пошуки, йдемо на гору. Гриб краще всього видно, коли ти на підйомі. І тут ми починаємо шукати. О, я бачу, друзі, дивіться. Дивіться, яка красота. Який білий. Дивіться. От, перший білий грибочок у нас. І так обережненько його. Хоп. Грибниця залишається. Ми тільки ніжку чистимо. Бо я вчора по звичаю, ну як звикли всі, відрізав, так мені дали трендюлей. Не можна. Бачите, який красавчик? Перший є. Шукаємо далі. Є така сумка. Тому що гриби <laughs> не знаю, які будуть. Знайшли таку сумку. І ось цією сумкою будемо шукати вже гриби. Ходити, шукати. Один, бачите, вже є у нас дружок. Пішли далі, далі, далі пішли. Один знайшли вже. Так. Пішли. Більше нема, да? Більше нема грибочків. Але ми не відчаємо шукати. Шукаємо, шукаємо. Пішли вище, пішли. І тут гриби, бачите? І тут треба їх шукати. А оцей молоденький, це цьому грибу ну, максимум один день. Це максимум. Пам'ятаєте ж, як, як гриби після дощу? Дощик пройшов, і грибочки з'явилися. І ми продовжуємо з вами їх шукати. Починаємо шукати скоріше. Все, пішли вище. Зараз ми подивимося, що у Андрія тут є. Вони трошки більше нас знаходяться. А, ну, ну, ну. Шукаємо, шукаємо. Білий такий партизан. Треба шукати.
Треба, друзі, шукати обережно. Отут заглядаєш отак. Нічого, мухомор. Прямуємо далі. Пішли вище. Оце Карпати. А сьогодні у нас сьоме вересня. Пішли, пішли вище. Давайте подивимось, що у нас тут назбирали. Ну, Ніка, розкажи, що ти зібрала.
Показать?
Покажи.
Да, покажу. Ну что ж,
Вот різні, різні гриби.
А ну давайте подивимось.
первые грибочки сегодня.
Оба, бля.
Покажи. Ой, дивіться, як, які гриби у нас.
Вот.
О, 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 а я одного тільки знайшов.
Але він червоний.
Клас.
А ми три.
Три.
Ну, небагато таки.
Він чистий, але він старий.
О! Пішли далі.
Андрія побільше.
У Андрія побільше. А ми потім подивимось. А зараз прямуємо далі. Шукаємо.
Дивіться, я знайшов хорошу
Давайте піднімемось. О!
смерек, е, сосновий, дивіться. Це королівський білий гриб. Дивіться, він не такий, як цей.
Клас.
І отут он ще є, бачите, можна зняти, от вони.
Давайте познімаємо трошки.
Вон тут.
Вон, дивіться.
Вон ще один, вон ще один.
Там гриб. Круто.
І оцих, от таких, е, це дуже рідкісний гриб. Він не в червоній книзі, але його дуже мало. Він такий твердий, твердий. А ти що, нічого не?
Один. Я ж тільки зайшов.
От в цих корчах і шукайте, їх багато.
М.
Не спішити, тут бігати не можна.
Ага.
Їх не видно. Бачите великий, далі шукайте менший.
Окей. Все, прямуємо назад. Не бігаємо, шукаємо. Так я ж роблю. Давайте, друзі, до Андрія дійдемо зараз. О, і ще один.
Бачиш, во?
Ага.
Але фото, відео гарне.
О, відосик. О, дивіться, який красунчик. Я ж викручую.
Викручувати.
А він гнилий.
Нічого, подивись, він може бути не гнилий, просто пористий.
Дивись. Ну, піде?
Ну, значить, підрізай. Ні, дивись, щоб чисто.
Угу. О, бачите?
Оу!
Ми шляпу просто заберемо.
Оба!
Є, да?
Дивіться, як ми робимо.
О. Так, а ми шукаємо далі. Опа.
Шапка внизу має бути жовта або біла. Зелена вже не беремо. Добре? Вони є різні, всякі.
Ні, круто. Тут ну краще, ніж там.
Це легендарна жовта. Ми знайшли ті місця, де найбільші гриби.
А ще й найбільше. Офігеть.
Олежка, як у тебе там? Не чує Олег. Так, тут проходимо, бо тут нічого нема.
О! О! Але о, це пінопілус. Ще шукай. Це королівський.
Пінопілюсь?
Сосновий. Білий гриб сосновий.
Ух ти!
Вони надзвичайно.
Дивіться.
Пінопілус. Болетус пінопілус називається.
Угу.
Оце ми збираємо. Ми збираємо аестиваліс всі набагато більше.
Кажи на камеру, кажи.
Ми збираємо всі болет аестиваліс, звичайний. А от Ніка знайшла болет пінопілус. Білий гриб сосновий.
Ну, смириковий, да?
Він має червону шапку велику. Він твердий. Вони тут надзвичайно рідкісні, але це дуже смачний гриб. Він не кришиться. Його легко донести. Отак між цим.
Я ж туди вниз, а ти з тої сторони. З двох сторон захватимо. Ще знайшла?
Край лісу. Ви бачите мухомори, дивіться біля мухомора білого гриба.
Так. От вам Андрій трошки розповів про гриби. Ну, тут вже хтось був, тут вже збирали. Але вночі був дощик і можна пошукати свіженьких. От, дивіться.
десять сантиметрів.
О.
О, який гарний.
Дивіться, друзі.
О!
О, красавчик.
Річ знайшов гарний.
Да.
В такому лісі що? Чистий, гарний.
І от другий. Вот.
А?
Вот ще один.
Давай, збирай чистий. Диви, який гарний річ знайшов. Ага, я бачу, в такому лісі. Ні, вони теж є тут. Нижче, нижче там є гриби.
Ой, який красавчик. Дивіться.
Настя, можеш в цьому лісі пошукати, відпочити трошки, він такий важкий.
О!
Річ знайшов такого красення просто.
Да.
Тільки обчищай не так, як вони
Угу. Єсть? <laughs> І дивіться, от ще один. От ми його зараз. Дивіться. Ох ти! Я його так не витащу.
Треба, треба, ножом підколупай.
Дивись. <laughs>
Цінні гриби вже тут.
Дивись. О! О!
Акуратніше, ну.
Який красавчик. Так. Так, так. О! А що це? Це не білий. Білий!
Білий, білий.
Білий.
Акуратно зрізаєш землю, сядь собі, акуратно почисти його.
Угу.
Це підземний гриб.
Клас.
Ти бачиш,
Бачили? Який? Який красавчик.
де?
Зараз ми його чистимо, щоб багнюку з собою не тягти. Отак, почистимо його обережніше.
Там, де Настя великі знайшла, шукайте ще.
Добрий гриб такий. Бачите?
Ви, ви знайшли, я ні одного.
Красунчик. Зараз ми його почистимо.
Улюблений ліс, так.
І
Саша збирай маленькі гриби.
все інше вже буду чищати на кухні. Бачите, який красавчик. Прямо прелість. Все. Ми його обережно покладемо. Прямуємо далі. Тут треба ще раз передивитися, бо він десь може ще один заховатися. Нема, нема. Давайте далі прямувати. Прямуємо, шукаємо. <laughs> Ось сюди ми машиною з монастиря їхали десь хвилин, не знаю, тридцять. Тобто так далеченько.